Всім привіт! Книголюби, вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні в студії відео про мої улюблені фентезі-серії. Я думаю, що це відео потрібно знімати трішечки в іншому образі і в іншій обстановці. Ну що ж, переміщаємося і перевтілюємось. Мені здається, так краще. Ось, в мене завжди фентезі асоціюється з якоюсь природою, з пейзажами, і мені здається, якби я не перевтілилась хоча б трішки в одну з героїнь фентезі, це не було б так цікаво. Тому сьогодні я буду розповідати про свої улюблені фентезі-цикли. Їх буде всього 5, проте кожна з цих історій залишила свій слід в моєму сердечку. І я залюбки поділюся, чому я люблю ці історії, чому вони мені так запам'яталися і яку взагалі цінність вони мають для мене. Перед тим, як розпочати розповідати про конкретні історії, я ще зроблю декілька таких ремарок, які будуть важливими для цього відео. Насамперед, я брала цикли, які я прочитала повністю. Тобто це завершені трилогії, це завершені якісь розповіді. Тобто тут не буде циклів, де я прочитала одну чи дві книги, і далі він там або ще не перекладений, або ще навіть не дописаний. Це, мені здається, буде нелогічно. Себто я показуватиму майже повноцінні історії, тому що до однієї є все-таки певні сумніви, але, як на мене, я все-таки вважаю її досить таки завершеною. Але все по порядку. Далі, випереджаючи всі запитання, тут не буде серії про Гаррі Поттера. Вона є однією з найулюбленіших, але мені здається, це буде настільки банально і нецікаво, якщо я вам буду розповідати про Гаррі Поттера, що ви мене просто не захочете слухати. Як це мило, голуби на фоні. І щоб ви знали, я читала Джоан Ролінг і її Гаррі Поттера, я дивилася всі фільми, всім серцем люблю, обожнюю. Однак сьогодні буде мова йти зовсім про інші книги. І наостанок, знову ж таки повторюсь, що це все суб'єктивно. Книги, які я буду показувати, вони мені сподобались, але це не означає, що вони є ідеальними в плані написання, в плані сюжету. Навіть до улюблених історій я часто маю дуже багато претензій, і, можливо, десь я трішечки на цьому заакцентую увагу. Попри це, все одно вони є якимись знаковими для мене. Ось тому це буде суто суб'єктивна думка пересічної читачки, яка трохи вже в своєму житті і прочитала фентезі, однак не заперечую, що дуже-дуже багато крутих історій мене чекає, і хто знає, можливо, через років 2, 3, 5 ці книги вже не будуть настільки улюбленими, будуть нові, але тим не менш Поки є так, тому, думаю, будемо розпочинати і переходити до першої серії. Оскільки я вже в образі цієї героїні, то, думаю, ми і розпочнемо з циклу, звідки взагалі походить ця героїня. Я думаю, що ви вже здогадались, це трохи очевидно, тому не буду тягнути і показую вам книги Сари Джей Маас і її серію «Двір_шипів_і_троянд». Так, в мене три книги, всі три книги, які я прочитала. Я знаю, що серія продовжується, тобто вона далі пишеться, однак можна вважати, що ці три книги є повноцінною трилогією про Фейру. Є ще інші книги, зокрема четверта і п'ята, а точніше третя з половиною і четверта, якщо так їх правильно класифікувати. Вони вже просто розповідають про іншу героїню, про сестру Фейри Несту. Так, хоч вони й пов'язані, проте тут, в цих трьох книгах, повноцінно розкритий сюжет, повноцінно, скажімо так, закрита арка. І оскільки я думаю, що все-таки ця трилогія є найважливішою, далі це все-таки розповідь про іншу героїню, я смію виділити як завершену історію. Знаю, що багато любителів фентезі вже її читали, а хто ще не читав, але любить цей жанр, думаю, що планує її читати, і коротенько розповім, про що ця серія. Це історія про дівчину Фейру, яка живе в людському світі, проте одного разу вона потрапляє в зовсім інший світ за стіною, і це світ Фейрі. Це щось нове для героїні, туди вона потрапляє не зовсім з власної волі, оскільки вона вбиває в лісі вовка, він виявляється Фейрі, і вона має поплатитися тим, що понести певне покарання за свій скоєний вчинок. У Прифі її забирає Темлін, і фактично на цьому ґрунтується весь сюжет, тобто така відправна точка, звідти і починають наші пригоди з Фейрою, з Темліном і безліччю інших персонажів. Якщо перша книга, її можна назвати таким ретелінгом красуні і чудовиська, по суті, десь так і є, тому що виходить, що є дівчина, яка потрапляє в інший світ, вона живе фактично з чудовиськом, тому що фейрі якоюсь мірою і є чудовиськами, особливо для людей, бо вони вважають їх не дуже хорошими істотами, які вбивають, які шкодять людям. І тому ми разом з Фейрою пізнаємо цей світ фейрі, пізнаємо всю Прифію, бачимо, як там взагалі налагоджений цей світ. І далі про мої враження. Щоб ви зрозуміли, я не хочу так акцентуватись на сюжеті і тому, що взагалі відбувається в книгах, як скоріше на своїх емоціях і чому вони мені сподобалися, що я в них такого цікавого для себе виділила.
Насамперед, з цієї історії я знайомилася дуже спонтанно. Вона до мене прийшла в той час, коли я потребувала чогось такого легкого, щоб відгородитись від світу, від роботи і просто зануритись в історії. Ось завдяки двору шипів і троянд мені вдалося це зробити, тому що я читала настільки запійно книги, не могла просто відірватися. Мені подобається в Маас те, що вона пише легко, і для відпочинкової літератури це, мені здається, саме те, що потрібно. Також подобається те, як вона не боїться десь руйнувати ось цей канон. Якщо, наприклад, в деяких історіях є там типово хлопець, є дівчина, і вони там тягнуться упродовж всього циклу разом, то Маас часто руйнує цей канон. Тобто, якщо героїня спочатку може бути з одним персонажем, це не факт, що до кінця вона не закохається в іншого, чи в неї хтось не закохається, чи герой, який ви думаєте, що він ось такий, а він потім виявляється зовсім іншим. Є часто якесь подвійне дно, і не завжди читач його може розгадати. Я не розгадала. Але моя маленька порада, якщо ви ще не читали, будь ласка, не гугліть арти, воно вам точно не потрібне, тому що нахапаєтесь спойлерів. Якщо Фейра мені не дуже імпонує як головна героїня, в неї дуже справді багато таких провтиків, то я всім серцем полюбила Різа. Це, напевно, чи не найперший, можливо, один з найперших книжкових героїв, зокрема з фентезі, який мені дуже полюбився. Він десь трохи неоднозначний, якщо спочатку, але потім він стає більш ідеалізованим, канонічним. Проте він, як справжній чоловік, за ним цікаво спостерігати. Можливо, я б трішечки йому лишила більше отого лихого, але, мабуть, авторка визначила трохи все по-інакшому, проте він крутий. І не можу не згадати оточення Різа. От оці другорядні герої, які справді навіть можуть захоплювати значно більше, аніж головні, зокрема Азріель, Касіан, Мор, Амрен. Я надіюсь, я всіх правильно назвала. Ось ці персонажі дуже круто прописані, вони живі, за ними дуже цікаво спостерігати, як вони змінюються, як вони розвиваються, звісно ж, взаємодіють між собою і яке вони значення мають у цій історії. Ось завдяки Маас я й познайомилася більше з світом фері, почала ще більше відкривати для себе можливі історії, які є про цих істот. Не скажу, що все 100% тут подобається, але, в принципі, я ж кажу, як розважальне чтиво, для мене це топчик. Думаю, переходимо до наступної історії. Від фентезі 18+ ми переходимо вже до підліткового і міського. І в мене цикл, точніше трилогія Джонатана Страуда і його Бартімеус. Я думаю, що ви знаєте також цього автора за історії про його Локвуда та компанію. Трилогію Бартімеуса я люблю точно не менше, ніж Локвуда, навіть скажу більше, вона мені подобається поки що більше, тому що я знаю, що відбувається від першої сторінки до останньої. Про що ж, власне, ця історія? Є у нас такий незвичайний світ, в якому побутують чарівники і звичайні люди. І в цьому світі чарівники вважаються більш важливими, більш статусними, аніж звичайні люди. Є Натаніель, хлопчик, який буде вчитися чаклунському ремеслу. Фішка в тому, що маленьких дітей часто в цьому світі віддають чаклунам для того, аби ті навчили дітлахів різних заклинань, беруть собі в учні і продовжують просто передавати. З часом ця людина стає повноцінним практикуючим чарівником. Вона фактично не знає своїх батьків, тому що тут дуже важливий вибір, чи родина, чи, скажімо так, чаклунська кар'єра. І ось Натаніель має стати таким чаклуном і будувати цю кар'єру. Однак йому так не щастить, тому що його вчитель виявляється досить таки жорстоким, суворим, і в них не дуже то й складаються відносини. Тут можна зрозуміти, що він малий хлопчик, і йому важко пристосовуватись до того, що взагалі відбувається, і ще й цей учитель, який не дуже то й добре ставиться до малого. Натаніель хотів більше показати, що він може, він хотів показати, на що він здатний, і так трапляється, що він викликає джина. Джин – це одна з істот, які побутують, існують взагалі в цьому світі. Взагалі існують різні духи, які підкорюються чарівникам, коли ті їх викликають. Ось і джини, зокрема, є одними з таких. Проте вони вважаються досить сильними, і викликати такого джина, такого рівня, як Бартімеус, може не кожен чарівник. І якось так трапляється, що цей маленький хлопчик на злобу дня викликає Бартімеуса, поневолює його в людському світі. Однак тут все не так просто. Бартімеус – це не типовий джин, який здатен коритися людині, він досить таки специфічний, якщо можна так сказати. Так складається, що він дізнається справжнє ім'я Натаніеля, а фішка цього світу в тому, що чарівники беруть собі зовсім інше ім'я, тому що якщо джини і інші чарівники знають справжнє ім'я з народження людини, то вони можуть використовувати його в нехороших цілях. Тобто чарівники, які відкривають своє ім'я з народження, іноді себе прирікають на небезпеку, і це не дуже добре. Ось і Бартімеус дізнається справжнє ім'я Натаніеля, що також є не дуже добре. Власне, хоч не хоч, Бартімеус має виконувати всі вказівки Натаніеля, тому що він його поневолив з свого світу і він поринає з ним у фантастичні пригоди. Думаю, цього вистачить, щоб зацікавити або не зацікавити вас сюжетними елементами цієї історії. І що ж я так люблю у трилогії Бартімеуса?
Насамперед, самого Бартімеуса. Ну це просто неймовірний персонаж. Він мені чимось нагадує героїв у Пратчетта, тому що він такий дотепний, він іноді трішечки такий злобний, він не боїться говорити правду, насміхатися над Натаніелем і іншими чарівниками. Він саркастичний, його гумор просто на висоті. А ви ж знаєте, який іноді англійський гумор може бути жорстоким, то ось тут він у всій красі. Мені подобається ще, як Страуд, прописуючи цю історію, він виносив думки Бартімеуса окремо у примітки, і там часто можна було прочитати якісь додаткові історії про самого Бартімеуса, про його походження, про якісь інші пригоди, які траплялися з ним раніше, а також просто якісь дотепні жарти. Ще мені подобається те, що автор не ділить персонажів на хороших і на поганих. Тут немає хороших і тут немає так виключно поганих, тому що всі ті, що хороші, вони далеко не хороші. І всі ті, що погані, вони не зовсім то й погані. Звісно ж, тут є певне зло, проти якого будуть боротися Бартімеус і Натаніель, але вони самі далеко не ідеальні. І мені це подобається. Мені подобається, як автор на цьому наголошує, як він розкриває того самого Натаніеля в найрізноманітніших ситуаціях і як він себе буде проявляти. Ще також подобається за якісь нетипові сюжетні повороти. І найбільше, що мене вразило, напевно, в цій історії, це фінал, тому що останні там сторінок 10, вони зовсім не такі, як ти собі очікуєш. І коли я це читала, якраз перед іспитом в університеті на останньому курсі, я просто це дочитувала вночі, я просто ридала, тому що я не очікувала, що книга може так завершитися. І з іншого боку, це дуже круто, тому що цей неочікуваний фінал лише додає емоційності і додає великого плюса цій книзі, точніше, цій трилогії. Тому моя щира рекомендація, моя щира любов. Ця трилогія підійде не лише для підлітків, а й для дорослих. І переходимо до наступного циклу. Наступна фентезі-історія не така об'ємна, масштабна, як були, певно, попередні. Це дилогія про покидьків від Лі Бардуго. Перша книга – це «Шістка воронів» і друга «Королівство шахраїв». Перед тим, як читати ці дві книги, потрібно, мабуть, бути все-таки трохи в курсі світу Грішаверс і більше бути ознайомленим цим світоустрієм. Насамперед, це другий цикл у світі Грішаверс. Перший – це «Тінь і кістка», основна трилогія. Власне, звідти береться початок всього того, що коїться в цьому світі, і тут же відбуваються події через декілька років. Насправді можна читати ці дві книги окремо від попередньої трилогії. Ви, в принципі, будете все розуміти. Я не думаю, що там треба будуть якісь пояснення, але, наприклад, якщо ви захочете повернутися до трилогії, може бути нюанс, тому що ці дві книги трохи спойлерять попередню трилогію. Трилогію я не люблю, а дилогія мені дуже подобається. Тут повідається про шістьох абсолютно різних героїв, однак вони не є теж позитивними, і можна сказати, що вони навіть є трохи такими злодюжками, відлюдькуватими і трохи справді покидьками. Серія є також підлітковою, оскільки в центрі оповіді є 17-річні хлопці і дівчата. Власне, вони й будуть встрягати в різні не дуже приємні ситуації і шукати пригод на свою голову. Ось захочеться цим людям трохи підзаробити, і вони будуть пробиратися в льодовий палац. Власне, як вони будуть це робити, чому насправді їм це потрібно і як ця команда сформується і куди все це призведе, ви дізнаєтесь тут. За що я люблю «Шістку воронів» і «Королівство шахраїв», то це точно однозначно за героїв. Кожен з персонажів є цікавим, він якийсь самобутній, він досить таки добре прописаний, продуманий. Я не скажу, що я дуже люблю сюжетну складову цієї історії, але от саме персонажі для мене все витягують, і на них хочеться дивитися, за ними цікаво спостерігати, ти їм віриш, вони є щирими, хоча вони такі злочинці трохи, але вони круті. І ще одне, за що я дуже сильно <laughs> люблю цю історію, зокрема, це моя улюблена книжкова пара, і це Ніна і Матаяс. От я ще поки не знайшла для себе ще якусь таку улюблену пару, щоб настільки мені вона запала в душу, щоб я просто обожнювала їх всім серцем, то ось Ніна і Матаяс – це велика-велика любов. Мені подобається, як розвивалися їхні відносини, які ситуації складні вони потрапляли, як їм вдавалося виходити з цих ситуацій і боротися десь внутрішньо з собою, з суспільством, тому що кожен з них, вони є максимально різними, вони мають один одного ненавидіти, в принципі, так спочатку і стається, але те, як вони закохуються, як вони змінюються, як відбуваються, зокрема, оці метаморфози в кожного з героїв, ну, це круто. Я ніколи, ніколи, мабуть, не пробачу Лі Бардуго за те, що вона зробила з цією парою. Ті, хто читали, зрозуміють, а ті, хто не читали, прочитаєте і зрозумієте. Не затягуючи, перебігаю до четвертої трилогії. Так, це знову трилогія, але так складається, що в мене поки що її немає в паперовому варіанті. Я вже якось на каналі про неї загадувала, здається, у відео, що я хочу перечитати ці книги.
І це трилогія «Темні матерії» або «Темні початки» від Філіпа Пулмана. Вона виходила в Україні досить таки давно, ще на початку 2000-х. Власне, я її прочитала ще у підлітковому віці, але досить добре пам'ятаю. Повірте, як тільки буде можливість і я собі придбаю, я неодмінно її знову ж таки перечитаю, бо вона є для мене особливою як приємні спогади про підліткове читання, так і вона справді захоплива. Тут також є цікавий фантастичний світ, тут поєднується наука, магія, все це тісно переплітається і з цим всім тісно взаємодіють герої. Головна героїня Ліра, вона має свого деймона, його, здається, звати Пантелеймон, якщо я не помиляюсь, і вона живе в Оксфорді. В неї є досить таки відомий, в неї також є відомий такий дядько лорд Азріель. Він досить прихильний до дівчини. Ось, і він займається тим, що він їде в експедицію на південь, а Ліра продовжує жити в собі в цьому коледжі в Оксфорді. Це такий, можна сказати, навіть якоюсь мірою пансіонат. Її дядько Азріель займається тим, що він досліджує, що ж там відбувається на тому північному полюсі, і там роблять знімки пилу, який є незвичним, нетиповим явищем, і саме на ньому буде дуже багато проакцентовано у всій трилогії. Проте тут не все так просто. Починають викрадати дітей, дещо коїться в самому цьому Оксфорді, де проживає Ліра, і вона помічає, що не все тут так прекрасно, як здається на перший погляд, і з дітьми теж не все так просто, зокрема з тими дітьми, які зникають. Для мене це хоч і підліткове фентезі, воно дуже темне. Воно таке трохи в стилі дарк, і мало того, що воно таке зимове більш, події відбуваються більше взимку, зокрема в першій частині. Власне, я і люблю, мабуть, це фентезі за його нетиповість, тому що воно мені трохи нетипове і не схоже на інші історії. Я поки для себе не знайшла чогось подібного, бо тут справді є і наука, і магія, і все це тісно переплітається і функціює. Також мені подобається оця концепція світу, де існують ці деймони, для чого вони, як вони взаємодіють зі своїми хазяїнами. Це теж дуже прикольна ідея. І не можу не згадати дуже прикольні і захопливі пригоди, від яких складно відірватись. Якось так склалося, що всі книги, про які я говорила, фактично це були трилогії. Не буду, мабуть, зраджувати цій традиції, майже традиції, і завершу свою добірку улюблених фентезі історій саме трилогією. Я думаю, що тут трохи я теж десь очевидна, тому що це Голлі Блек і її трилогія «Народ повітря». Із цієї купи книг, яку я сьогодні показувала, це, напевно, книги, які я прочитала найпізніше, буквально цієї зими-весни. Я просто проковтнула.
Цю трилогію. Буду ділитися, чим вона мені так сподобалася і про що вона. Знову ж таки, з чого ми починали, до того й ми повернулися, тому що розпочинали ми про фейрі, закінчуємо ми, знову ж таки, світом фейрі. Тільки тут у нас у центрі уваги Ельфгейм, який також тісно переплітається зі світом людей. Якщо Фейра потрапила у світ людей уже більш в такому старшому віці, то головна героїня Джуд потрапляє, будучи дитиною. Джуд, її близнючка сестра Терін та старша сестра Вів'єн в дитинстві відправляються у світ Фейрі разом з біологічним батьком Вів'єн. Там досить таки шокуюча і трішечки моторошна зав'язка, тому що починається історія з кривавої сцени вбивства батьків. Терін і Джуд вбиває цих батьків Мадок, біологічний батько Вів'єн. Як так складається і чому це відбувається, ви дізнаєтеся вже, зокрема, у історії цій. А наша Джуд із своїми сестрами мусить жити, виживати, існувати у Ельфгеймі. Тут також є свої закони, тут не все так просто, тому що людям у світі фейрі не завжди раді і їх не завжди сприймають. Зокрема, ми бачимо її взаємовідносини з Карданом. Ну, ви зрозуміли, не знаю, наскільки правильно йде наголос має бути. З його компанією, з його друзями вони жорстоко знущаються з Джуд, вони недолюблюють так само її сестер. І це зрозуміло. Попри те, що з Джуд знущаються, вона досить сильна героїня, вона хоче бути ще сильнішою, вона хоче вміти протистояти Кардану, бути кимось у цьому світі. Мені дуже оце і подобається, тому що якщо Фейра, вона не знає, що робити, вона не знає, що робити своїм життям і з тим, що вона потрапила у світ Фейрі, то Джуд, яка вже трохи прожила в цьому світі, знає всі закони, вона хоче бути кимось важливим, бути собою. В цій історії дуже багато різних інтриг, різних політичних моментів, особистісних, але все більш-менш зав'язується на владі. Що мені подобається, і це однозначно головна героїня Джуд. Я її справді люблю, тому що це вольова, сильна дівчина, яка знає, що вона хоче, яка не боїться десь ризикувати, експериментувати, не боїться навіть десь ледь не втратити своє життя, але показати, ким вона є насправді. Вона справді героїня воїн, героїня, яка прекрасно вміє чудово боротися, битися, і вона знає справді ціну того, що вона робить. Так, вона справді трохи юна ще у цій книзі, і тут можуть бути певні нюанси, тому що попри свій вік вона дуже багато чого вміє, вона не така дурненька, але, можливо, будучи людиною, яка живе у світі фейрі, з якої завжди знущаються, іншою вирости дуже складно. Зокрема, полюбила Джуд, і мені дуже ще подобаються взаємовідносини Джуд і Кардана, тобто те, як вони одне одного десь використовують. Так, в них там будуть романтичні відносини, але Попри це, вони формуються не через відразу якусь закоханість там з першого погляду, а скоріше тут використовується цей троп від ненависті до кохання. Але він тут нормальний, він не такий приторний, він не дуже сильно банальний, тому що авторка прописала його круто. Принаймні, мені не хотілося десь там психувати, блювати, що це було гидко написано. Це було гармонійно і нормально. Джуд і Кардан, вони один одного дуже класно доповнювали. Мені подобаються ось ці політичні ігри, хоча я не дуже люблю читати про політику і це в цьому дусі, але от оця влада, яка була важливою десь для Джуд, вона була справді якимось таким мотиваційним рушієм, і вона рухала цю історію. Я знаю, що дуже багато людей любить Кардана, тому що він все-таки досить харизматичний герой, але якщо розбирати його як чоловіка, то він огидний, він справді огидний і, не дай Боже, комусь такого мужика. Але якщо розбирати його як персонажа цієї трилогії, він прикольний. Любить вино, красивих дівчат, побільше, і це весело. За ним досить весело спостерігати, тому що він, певно, завжди п'яний. От для цього пригодницького фентезі це якраз, мені здається, дуже-дуже підходяще. А наразі я буду завершувати свою добірку улюблених серій. В мене, поки я готувалася до цього відео, виникла ще одна ідея зняти теж відео про фентезі, але, наприклад, про книги, які я читала і є початками циклів. Тобто розповісти про улюблені початки циклів. От, наприклад, є там трилогія, чи там, можливо, навіть і не трилогія, можливо, навіть і не дописана, але я прочитала по одній книзі, чи там максимум по дві. І з цього всього вибрати ось ці вершки, які зав'язки мені найбільше сподобалися. Якщо вам подобається ідея ця, також обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я знала, чи робити таке відео в перспективі. А наразі я вам дуже дякую за те, що переглянули цей некороткий ролик, за те, що були цей час зі мною. Не забудьте підписатися на мій книжковий канал та поставити вподобайку цьому ролику, аби відео просувалося якось в рекомендаціях і в мене була мотивація ще більше що знімати і робити для вас. Тому дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і мирного неба. До зустрічі, книгомани, у наступних роликах.